Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розказати такий дуже цікавий кейс з нашої практики, який ми от сьогодні отримали відповідь позитивну по цьому кейсу. І це ціла історія з сім'єю, яка звернулася до нас на самому початку, і, в принципі, ми її супроводжували на всіх етапах отримання як і ВНЖ в Іспанії, так і отримання громадянства. Отож, сім'я подала, і ми успішно отримали для них вид на проживання як висококваліфікованого працівника, тобто чоловік отримав цей ВНЖ і дружина отримала ВНЖ також як член сім'ї. Потім дружина тут народила дитину, ми успішно супроводжували на всіх етапах, і потім цій неповнолітній дитині ми отримали також ВНЖ. Відповідно, дитина прожила рівно рік офіційно легально на території Іспанії, ми подали її на громадянство. Успішно отримали громадянство Іспанії, і потім матері, тобто дружині, подали на вид на проживання, який називається Arraigo Familiar, і буквально от сьогодні отримали позитивне рішення, яке відповідно дали на 5 років. Тобто дружина вже має окрему карточку, яка видана на 5 років, з правом на роботу. Тому, відповідно, є різні типи модифікації на території Іспанії. І якщо у вас є питання, чи ви хочете поміняти свій вид на проживання, чи хочете, щоб ми супроводжували на всіх етапах юридичних чи податкових питаннях і так далі, звертайтеся в нашу компанію.